Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Guitar Cover, і як ви здогадались, сьогодні ми будемо грати з вами Last Resort Papa Roach. І так, вона починається з чотирьох пауеркордів. Це на 9 лад, 7 лад, 5, 4 і 7. 9, 7, 5, 4, 7. Що ми тут затискаємо? Затискаємо ми тут з вами шоста струна. Якщо у нас йде 9, п'ята йде 7 і четверта йде 9. Октава. І просто зміщуємо цю нашу трикутничок на лад вище, на сьомий.